У щасливих людей зовсім відсутнє почуття заздрості, їм байдуже, з ким живе інша людина, чим харчується, як фарбує волосся, що носить. Щаслива людина пише тільки позитивні коментарі, завжди намагається надихнути та підтримати, бачить в інших тільки позитивні якості. Щаслива людина живе в гармонії з собою, зі своїм тілом, з навколишнім світом. Вона не отруює собі життя, не отруює життя іншим, а навпаки, несе радість в життя. Вона відчуває себе щасливою, будучи творцем і закоханою у життя всі 24 напружені години на добу. Щаслива людина бере відповідальність за себе, за свою сім'ю, за свій рід, за людство. Щаслива людина – це творець, тому що щастя – це внутрішній стан. Будьте щасливою людиною, живіть в гарному позитивному гуморі тут і зараз та насолоджуйтеся життям.